Доброго вечора, пані та панове. Традиційно о цій порі на каналі Рось ми підбиваємо підсумки спортивного тижня. Сьогодні у програмі «На пульсі спорту» вас чекає чимало цікавого. Звісно, загостримо нашу увагу на головних топових подіях черкаського спорту. Ну просто не можна не поговорити про ту подію, яка відбулася вихідними у Черкаському палаці спорту «Будівельник». Фінальна частина Кубка України з футзалу завітала в Черкаси. І більше того, вперше в історії Черкащини саме на паркеті Палацу спорту «Будівельник» розіграли цінний трофей, а це Кубок України з футзалу. Перший трофей поїхав до Львову. Однак як розгорталися стартові матчі, а саме чвертьфінал фінальної частини Кубка України з футзалу, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Історична подія для черкаського футзалу стартувала. Сьогодні в обласному центрі розпочався фінал восьми Кубка України з футзалу. До Черкас завітали лише кращі команди України. У рамках вирішальної стадії цього турніру між собою зіграють вісім команд. Розпочиналося це масштабне дійство з матчу Лукас Кременчук Буран Ресурс Донецьк. Перший чвертьфінал подарував черкаським глядачам чимало позитивних емоцій. Між собою зустрічалися лідери першої ліги. Кременчуцькі футзалісти швидко забезпечили собі перевагу в рахунку. Вже на першій та на третій хвилинах рахунок був 2-0 на користь Лукаса. Втім, донеччани неабияк поборолися зі своїм суперником. Досвідчений колектив Буран Ресурсу швидко рахунок скоротив. Власне, донеччани більше володіли м'ячем. Команда постійно атакувала, але пробити ворота суперника не зуміла. Натомість гравці Лукаса вправно користувалися помилками суперника і карали їх за це. Як наслідок, донецький колектив спробував розіграти п'ятого, але ця тактика не спрацювала. У підсумку Лукас довів рахунок до розгромного 7-2.
Честно говоря, я не узнал свою команду. Если настраивались, приехали на бой, настраивались, чтобы обыграть эту команду. Тем более вы видите, что процентное отношение владения мячом у нашей команды, можно сказать, 80 на 20. Но оно не показывает, к сожалению, счет на табло. Поэтому мы, может, больше владели мячом, а забивала команда «Лукас».
Ця перемога виводить Лукас до півфіналу. Причому це досягнення є історичним для кременчуцького футзалу. Кращим гравцем матчу було визнано Максима Крупіна.
Соперник нам не знакомый, мы с ними еще ни разу не встречались. Потому настраивались, задача была выйти в полуфинал. То есть сделать какой-то шаг в историю нашего клуба, основавшегося, молодого. Мы этого добились. Игра была тяжелая, знали, что соперник сильный.
Настроились и победили.
У другому матчі між собою зійшлися представник екстраліги «Спортлідер Плюс» Хмельницький та першоліговий «Моноліт» Харків. Врешті команда з Хмельницького домінувала над суперником і довела рахунок до перемоги 6-0.
Значно веселіше події на черкаському паркеті розгорталися уже під кінець самого фінального етапу Кубка України з футзалу. До фінішної прямої дійшли очікувано дві команди. Притому дуже шкода було івано-франківський «Ураган», який в чвертьфінальному матчі важкому поєдинку поступився «Енергії» з рахунком 1-3. Команда, яка, напевно, показала найкращий футзал на кубку, з цьому саме черкаському кубку, вилетіла з турніру ще на першій стадії цього плей-оффу. Ну от у фінал пробився саме кривдник «Урагану» «Енергія», яка у фінальному поєдинку зустрілася із діючим чемпіоном екстраліги харківським «Локомотивом». Що з того вийшло, а саме яка була неймовірна і запекла перестрілка у фінальному матчі, дивіться у нашому наступному сюжеті. «Енергія» у фінальній грі віддала ініціативу «Локомотиву», який уже до середини першого тайму своєю ігровою павутиною у нападі заполонив серця більшості присутніх у залі. Гострі індивідуальні дії Дмитра Сорокіна, скидки Бетто та удари Камеко викликали виключно позитивні емоції у черкаських вболівальників. Білоцерківець ці дії підкріпив власним голом 1-0. «Локомотив» заслужено повів. Якось необґрунтовано на цьому фоні виглядає м'яч у відповідь львів'ян. Для цього Тарас Кузь витратив лише 40 секунд і реалізував хорошу комбінацію «Енергії». За схожим сценарієм відбувалися події на початку другого тайму. Першими відійшли від незначного анабіозу харків'яни. За 3 хвилини до завершення другого тайму «Локомотив» таки забив. Дмитро Клочко відправив м'яч у дев'ятку воріт «Енергії» 2-1. Однак ймовірний герой матчу майже миттєво перетворився на антигероя. Святкувати ефектний гол Клочко відправився на трибуни, за що й отримав друге попередження. У більшості львів'яни відігралися за якихось півтори хвилини. Забив капітан збірної України Максим Павленко. Ветеран не лише подарував «Енергії» екстратайм, а й у моральному сенсі зробив свою команду фаворитом. У доданих двох чвертях ігрова перевага все ж була за «Локомотивом». Однак вдалими командними і тактичними діями «Енергія» зробила все, аби продовжити з'ясовувати стосунки у серії післяматчевих ударів.
Где-то мы понимали, что мы физически где-то можем уступать, поэтому мы построили свою игру где-то так, как считали, что может она нам принести успех. Где-то больше играли в обороне, терпели.
В результаті серію пенальті, як і минулоріч проти ЛДК, виграла «Енергія». Пробиття шестиметрових завершилося з рахунком 2-1 для львів'ян, які святкували свій четвертий кубковий успіх, цього разу на черкаському паркеті.
Тут більше рішають нюанси, чим ну, плодотворна робота на великому протязі періоду. То хто підійде іменно в цей день, ці 3 дні, які зараз були, той в оптимальному стані, більше не фізичному, а більше психологічному, віра в перемогу. І я думаю, тому і буде легше вигравати цей турнір.
В той час, коли кращі футзалісти України боролися за дорогоцінний трофей на паркеті Черкаського палацу спорту «Будівельник», на іншій знаковій спортивній споруді черкаський «Славутич» фактично бився за дорогоцінні очки у другому дивізіоні. Щоправда, цього разу знову не пощастило команді Юрія Бакалова. Більше того, відчувається, що колектив із Черкас серйозно мандражить. І команда, замість того, аби здобувати легкі очки в протистояннях з аутсайдером, просто позбавилася двох турнірних балів. Притому до Черкас приїхала «Скала», аби відібрати у черкаського «Славутича» саме ці очки, і їй таки це вдалося. Суха нічия з рахунком 0-0 була зафіксована після чергового календарного матчу черкаського «Славутича» проти «Скали». Цікаво, в якому настрої після таких втрат очок підходить команда до гри півфіналу Кубка України. Але зараз не про це, а саме про поєдинок черкаського «Славутича» та «Скали».
Домашній матч проти «Скали» для черкаських футболістів проходив досить складно. Попри те, що футболісти Славутича більше контролювали м'яч, втілювати це у результат команда не могла. Протягом усього першого тайму гості вкрай рідко перетинали центр поля. Гра проходила переважно біля воріт «Скали», але до небезпечних моментів ситуація не доходила. Лише наприкінці тайму черкасці створили єдиний гольовий момент. Дальній удар від Кошелюка поцілив у поперечину. Вочевидь, у перерві Юрій Бакалов провів зі своїми підопічними серйозну розмову, адже черкащани поступово збільшили свій тиск на ворота суперника. Особливо вирізнявся правий фланг, де свої атаки розгортали Обревко та Гонщик. Капітан Славутича Вадим Гонщик був один із найактивніших у матчі і стимулював до атаки своїх партнерів. Однак низка напівмоментів не вплинула на результат у матчі. Вже у компенсований арбітром час черкасці забили гол, проте боковий арбітр у цьому моменті зафіксував офсайд. У підсумку 0-0. У Черкасах знову безголів'я.
По игре вроде так, более-менее еще первый тайм, и мы более с мячом были больше. Ну, видите, как без моментов практически один удар в первом тайме только в перекладину. И сейчас во втором тайме этот гол не засчитали. Ну, мы больше с мячом были, поэтому я думаю, преимущество на нашей стороне было. Обидно, конечно, что мы не забили гол.
Зігравши з аутсайдером нічию, Славутич закріпився на шостому місці турнірної таблиці. До зони виходу в першу лігу черкащан відділяє всього два очка, проте у суперників є ігри в запасі. Наступний календарний матч черкасці відіграють на виїзді проти команди «Оболонь-Бровар».
Ну, є приводи для гордості. Юнацька збірна України з баскетболу, за яку виступає низка вихованців баскетбольної школи черкаських мавп, днями позитивно для себе завершила міжнародний турнір у Німеччині. У суботу відбувся заключний день турніру меморіалу Альберта Швайцера. Про рівень збірних, які беруть участь у цьому турнірі, красномовно говорять їх досягнення. До Німеччини на тиждень з'їхалося 16 кращих світових юнацьких збірних. Вдвічі приємніше, що відразу шестеро гравців збірної України на цьому старті представляли черкаські мавпи. Протягом 7 днів українські юнаки відіграли 6 матчів. Причому команда Максима Міхельсона До останньої гри програла лише двом фіналістам – США та Італії. До речі, у головному матчі турніру перемогу здобули італійці 86 на 73. Збірна ж України задовільнилася шостим місцем. Одним із найпродуктивніших гравців неофіційного чемпіонату світу стали двоє черкащан. Форвард Олександр Кобець був третім гравцем за результативністю, а захисник Максим Мірошниченко – кращим асистентом турніру. У середньому за гру він здобував 6,3 передачі. Вже у червні українські баскетболісти розпочнуть другий етап підготовки до чемпіонату Європи, який відбудеться в Болгарії наприкінці літа. Так само там буде представлений чималий і доволі широкий десант саме баскетбольної школи черкаських мавп.
Днями у Вінниці завершився п'ятий тур чемпіонату України з хокею на траві. На цьому старті була представлена і збірна Черкаської області. В рамках цього етапу змагань наші спортсмени провели три матчі. Перша зустріч із чернівецькою командою завершилась перемогою черкащан. Рахунок матчу 0-7. Другого дня наші земляки зустрілись на полі із господарями змагань – вінницькою командою ОСДЮШОР «Олімпія». І знову наші спортсмени довели свою перевагу над суперниками. По завершенню матчу на табло 1-0. Не такою вдалою стала зустріч збірної Черкаської області з командою Коростеня «Політехнік». Від суперників черкащани отримали три гола, тоді як у ворота «Політехніка» влучно поцілили двічі. Відтак, за підсумками проведених п'яти турів всеукраїнських змагань, черкаська команда на сьомому місці із восьми представлених. Тренер місцевої збірної Олексій Саєнко зауважує, у команди є всі шанси виступити краще. На результат впливає травмування спортсменів та фінансовий чинник. Через фінансові труднощі команда не брала участь у першому турі чемпіонату. Відтак, це суттєво вплинуло на позиції збірної нашого краю у рейтингу.
Зараз задача, основна задача попасти в плей-офф. Це в четвірку, а потім вже розігрувати цей чемпіонат, медалі чемпіонату. П'ятий тур ми, звісно, команда готова. Практично, ну, процентів на 98 команда готова. Але ж не дають нам повністю себе розіграти, це травми. Пів команди, пів основного составу у нас зараз із травмами. Тим більше три чоловіки зараз травми приїхали. Той з коліном, той з рукою. Ну, складна ситуація, але не страшна. Я думаю, ми поправимо це в шостому, сьомому турі. Ну, погано, що 3 очка ми потеряли з Коростеня. Відповідальна ігра була.
Цього вікенду на Черкащині відбулася масштабна подія. Наша область прийняла чемпіонат України зі спортивного орієнтування. До Черкас з'їхалося 250 кращих спортсменів у цьому виді спорту, аби поборотися за нагороди турніру.
Черкаси стали столицею спортивного орієнтування. З 23 по 28 квітня на Черкащині пройшов чемпіонат України з цього екзотичного виду спорту. Понад 350 спортсменів з усіх куточків країни випробовували черкаську дистанцію у низці видів, серед яких естафета, спринт, середня та довга дистанції.
У нас тут, так сказати, градація вікова дуже велика, від 12 років до 80. Тому у нас тут всі зі всієї України, навіть з Криму у нас є учасники. Ну, представлено, мабуть, десь 20 регіонів нашої країни. І от такі в нас змагання, і це етапи відбіру до чемпіонату Європи і світу.
Протягом тижня спортсмени-орієнтувальники змагалися на різних дистанціях та категоріях. Спочатку змагальників прийняла Руська Поляна, де проходили змагання з естафети. Найбільш рейтинговий етап зі спринту прийняли Черкаси. У парку 30-річчя перемоги між собою змагалися як дорослі, так і малі. Так, чемпіонами у спринті стали Ярослав Пажух і Ганна Федосєєва. Серед юніорів не знайшлося рівних Станіславу Поляниці з Херсона та черкащанці Анжелі Ткаченко.
Змагання мені сподобалися. Це моя дистанція, люблю спринти, і я дуже задоволена постановкою дистанції. І загалом мені все сподобалося. Пробіжала добре, перша, виграла.
Після Черкас спортсмени знову вирушили до районів. У Худоліївці, що на Чигиринщині, змагальники визначали кращих на середній дистанції. Мошни приймали змагання на довгій дистанції. Кращими серед марафонців стали Ярослав Пажух та Яна Мельник. Цей чемпіонат є відбірковим на чемпіонат Європи зі спортивного орієнтування, який влітку пройде у Македонії та Польщі.
Черкаські легкоатлети-аматори відкрили новий весняно-літній сезон. Днями в обласному центрі пройшли змагання серед школярів за програмою обласних навчально-виховних заходів. Позмагатися на оновлених доріжках центрального стадіону до обласного центру приїхало майже 200 спортсменів, які представляли фактично всі райони Черкаської області.
Лише швидкі, гнучкі та сильні з'їхалися до Черкас, аби взяти участь у перших легкоатлетичних змаганнях сезону. Оновлені бігові доріжки центрального стадіону та спорткомплекс «Манеж» зібрали лише кращих легкоатлетів області. Змагаються спортсмени в чемпіонаті Черкаської області за програмою «Спартакіади школярів». Цей чемпіонат відкриває літній сезон королеви спорту на Черкащині.
Да, це першість області серед районів з легкої атлетики у програмі 21-ї спартакіади школярів.
От. І це є першим стартом у цьому році. Заодно це відбір збірної команди області на чемпіонат України серед юнаків і дівчат 1997-98 року, от, який, можливо, за збігом обставин ще буде в Черкасах, тому що поки що невідомо, де він відбудеться.
Понад дві сотні учасників визначали кращих у восьми видах змагань: бігові на 100, 200, 800, 1500 метрів, стрибках у висоту та довжину, метанні диска та списа, штовханні ядра та командній естафеті. Попри те, що це лише перший старт у новому сезоні, змагальники вже демонструють якісні результати. Одним із таких є Богдан Щебря, котрому не знайшлося рівних у трьох видах – бігові на 100 та 200 метрів, а також потрійному стрибку.
Я задоволений цим виступом, ну, тому що це дійсно хороший результат. Якщо я біг, наприклад, 100 за 11.3, це я пробіг за 10,50, за 10,9. Це, я думаю, досить добре. 200 також набагато покращив свій результат.
Ці змагання є відбірковими на всеукраїнський чемпіонат серед юнаків і дівчат 1997-98 років народження. За підсумками першості буде сформована збірна команда Черкаської області.
У Києві відбувся чемпіонат України з бойового самбо серед юнаків та юніорів. Черкащину на ньому представляло 23 спортсмени, 9 з них повернулися додому з нагородами. Єдине золото для нашої збірної здобув 13-річний Олександр Пантелей. Загалом черкаська команда посіла четверте загальнокомандне місце. Пані та панове, як бачимо, серйозні результати у наших самбістів. Бойове самбо і чемпіонат України, з якого завершився щойно в Києві, подарували нашій збірній відразу 9 нагород. Відтак маємо можливість поспілкуватися із нашими героями. Це люди, які привезли саме на Черкащину буквально днями ці нагороди. Це В'ячеслав Коваленко, Михайло Фрол і Леонід Мельник. Дві бронзові нагороди у нас уже в студії. Ну і зрозуміло, що В'ячеслав Коляденко спробує розказати тренерські моменти саме цього чемпіонату України. Слава, от з яким настроєм їхали на турнір і, зрештою, 9 нагород з 23 спортсменів. Да, от 23 спортсмени поїхали, 9 нагород привезли. Наскільки це позитивний результат для Черкаської федерації бойового самбо?
Ну, для спортсменів Федерації бойового самбо Черкаської області це доволі хороший результат. Через те, що на цей чемпіонат України з'їхалось дуже багато сильних спортсменів з усієї України. Це в зв'язку з тим, що багато ряд змагань були відмінені в зв'язку з ситуацією в нашій країні. І всі спортсмени, всі тренера вже заскучали за змаганнями. І тому всі самі сильні з'їхали на цей чемпіонат України. І на цьому чемпіонаті України було, ну, доволі тяжко всім хоча б виграти хоч одну зустріч, тим більше завоювати якусь нагороду. Наші спортсмени багато хто Показав себе достойно, але не виборов ні одну нагороду. Але ж 9 медалей ми все-таки привезли, і це доволі хороший результат ну, для наших спортсменів.
Взагалі, з яким настроєм їхали? Я так розумію, що золото одне. Це, на жаль, чи, можливо, навпаки, якби це позитивний результат, бо 9 нагород загалом?
Ну, можна сказати, що, напевно, що, на жаль, через те, що ряд спортсменів програли зустрічі свої за вихід у фінал. Вони попали на досить сильних суперників із Харкова. Харків зайняв перше командне місце, і там ну, дуже сильні спортсмени. А друга пара полуфіналістів була трішки слабша за ту, де участвували наші спортсмени. І тому, можливо, б якби жереб звів би по-другому трішки, то були б золотих нагород більше, ніж зараз є.
Або срібних, принаймні.
Або принаймні срібних, так.
Льонь, слухай, а ти, ну, так само потрапив от у важкий півфінальний поєдинок, да? Після цього все-таки виграв бронзу, програвши півфінал. Твоє бачення, наскільки, ну, скажімо так, незадоволений або задоволений цим турніром?
Ну, хвилювання були дуже серйозні. Довго чекав цього поєдинку і, може, і за хвилювання і програв цю зустріч. А потім тренер дав настанови, я зміг виграти бронзу.
Слухай, взагалі, от ти говориш про хвилювання, наскільки важливо у вашому виді спорту, ну, от, моральна підготовка, да? Тобто головне — це все-таки фізичні кондиції чи моральний дух?
Ну, на першому плані, звісно, що фізичні, але, звісно, коли ти на змаганнях сидиш і чекаєш, коли тебе вже будуть визивати на татамі, ти сидиш і чекаєш цього моменту з нетерпінням.
Фрол, я так розумію, ти один із наймолодших представників нашої команди. От навіть на зображенні тут ти приймав участь, ну, правда, це черкаський турнір, так, чемпіонат області. Нагорода для тебе — це вже тріумф, чи все-таки, ну, так от кислувато їхав, да, бо без золота?
Ну, це вже для мене тріумф, але все одно я задоволений результатом, хоч третє місце, але зайняв, тому що були дуже сильні суперники. В мене було їх досить багато в групі, їх аж було 16, і всі з різних городів.
Чому взагалі вирішив займатися бойовим самбо? Купа різних видів спорту, купа різних єдиноборств. Чому саме це тобі сподобалось?
Ну, я побачив на телебаченні Цей вид спорту мені дуже сподобалось. Я вирішив пробувати зайнятися. Мені це сподобалося, я далі продовжу займатися.
Слава, наскільки я знаю, цей вид спорту продукується в нашому регіоні 4-5 років, да, саме скільки існує федерація обласна. Які, скажімо, плюси у цього виду спорту, от ти бачиш як тренер, і, зрештою, наскільки він має перевагу від, скажімо, від простого самбо, да, перевагу, в першу чергу, для людини, яка займається цим видом спорту?
Ну, насамперед, чим бойове самбо відрізняється від спортивного самбо, уточнити, тому що в бойовому самбо є удари руками, ногами, в стійки, також можна наносити удари коліньми і удари в партері, тобто в положенні лежачи можна наносити удари руками в голову та в корпус. Бойове самбо взагалі, чим воно хороше, це як прикладний вид спорту, тому що тут в бойовому самбо є все. Є боротьба, є ударна техніка, є больові, удушаючі прийоми. І тому своїм різноманіттям воно приваблює все більше і більше людей. І зараз взагалі в Україні, в світі набирає великого розвитку такі як змішані єдиноборства, до яких відноситься також бойове самбо.
До речі, де людям можна побачити цей вид єдиноборств в Черкасах? Тобто, можливо, якісь відкриті є майстер-класи, там, презентації, можливо, найближчі чемпіонати області?
Ну, ми плануємо в цьому місяці, ось на наступному, в травні, провести чемпіонат області з бойового самбо по всім віковим категоріям. І люди, які бажають, можуть вільно прийти, подивитися на рівень спортсменів, взагалі на вид спорту, що він себе представляє. І також без проблем вони можуть записуватися в секції. Зараз на даний момент в місті Черкаси <clears throat> тренують три тренери, всі вікові групи, починаючи з 6 років і закінчуючи уже більш старшим віком. Там є, займаються чоловіки по 40, по 50 років, і є, займаються дітки 6-7 років.
До речі, хто в Україні, ну, яка федерація топова, скажімо так, хто виграв чемпіонат командний і на кого можна рівнятися зараз в організації?
Ну, на даному чемпіонаті України перше місце зайняло місто Харків, друге стали Київ. І вони так і є топовими, скажімо, федераціями. Ну, це можна зумовлюється тим, що в них більше людей займається. В них в одному клубі може займатися до 600 людей. І чим більше конкуренція, тим краще, вищий рівень спортсменів. Але ж і Черкаська федерація за останні роки зробила великий крок вперед. В нас займається теж около 200 людей тільки в місті Черкаси бойовим самбо. І все більше і більше батьків розуміють, що потрібно ну, віддавати дитину на бойові мистецтва через те, що хлопчик, він повинен вміти за себе постояти, через те, що в життєйських ситуаціях ну, можуть бути різні. І бувають такі ситуації, де потрібно відстояти свою гідність, гідність своїх рідних, близьких, дівчину. І тому багато хто звертається до нас для того, щоб займатися бойовим самбо.
Льонь, ти, до речі, скільки років займаєшся бойовим самбо і от скільки часу пройшло з того моменту, коли ти почав займатися і вже взяв участь, скажімо, в першому чемпіонаті України для себе?
Ну, я починав займатися ще з 6 років, я прозаймався дзюдо 11 років. І в бойове самбо перейшов 2 роки назад. І за ці 2 роки я зміг стати призером чемпіонату України, неодноразовим чемпіоном області. І хочу добитися стати чемпіоном Європи та світу.
Окей. Фрол, у тебе які сподівання на спортивну кар'єру? Чи, в принципі, ти займаєшся заради того, аби займатися, да, заради фізкультури?
Ні, я займаюсь лише 2 роки, але за ці 2 роки я вже неоднократний чемпіон області і хочу все більше і більше престижні такі звання. Хочу виграти перше місце зайняти на чемпіонаті України, потім світ.
Нормально. Друзі, ну що, підходячи до фінішу нашої розмови, хочу побажати, аби ваші спортивні мрії збувалися. Ну і, можливо, там через рік, через два прийшли в цю студію, говорили про якісь досягнення на європейському, світовому рівні. Я вам дякую, що знайшли час, завітали до нас. Ну а ми з вами будемо прощатися. Це була програма «На пульсі спорту». Ми обов'язково зустрінемося в цій же студії рівно за тиждень і будемо знову говорити про спортивні перипетії, які пов'язані з черкаським спортом. Вболівайте за своїх і підтримуйте їх. До побачення.